Мої вітання! Сьогодні я готую дуже смачний, дуже гарний пиріг жульєн. Цей пиріг може прикрасити будь-який святковий стіл, а також різнобарвить ваше повсякденне меню. Соковитий, смачний та дуже апетитний. Тож давайте приготуємо його разом. Для початку беремо одну велику цибулину, розрізаємо цибулину на чотири частини і подрібнюємо тоненькими смужками. Також, звичайно, можна нарізати і кубиками, кому як подобається. Розігріваємо петельню, додаємо невелику кількість олії і відправляємо сюди цибулю. Цибулю обсмажуємо до м'якості та легкої золотавості. Далі беремо гриби, в мене шампіньйони триста грам. Їх я розрізаю навпіл та дрібненькими смужками. Якщо гриби невеликі, можна нарізати просто тоненькими смужками. Грибочки нарізані, відправляємо їх до нашої цибульки і також обсмажуємо на цій же петельні. Постійно помішуючи на середньому вогні, обсмажуємо гриби. Нам потрібно, щоб із них вийшла вся зайва волога. Коли гриби вже випустили всю вологу, вона випарувалась, додаємо олію і також додаємо улюблені спеції. В мене базилікова сіль, сушений часник та гострий перчик. Все гарненько перемішуємо та обсмажуємо. Ну і який же жульєн без курки? Я додаю вже відварене куряче філе. Сирого в мене було триста грам, я його відварила у підсоленій воді і нарізаю вже охолонувши філе на шматочки. Подрібнюю його дрібненько, щоб були невеличкі шматочки. Подрібнене філе відправляємо також до нашої засмажки. Та обсмажуємо його на петельні разом з грибами і цибулею буквально декілька хвилин, щоб воно трішки підсмажилось та гарно напиталось ароматами грибів з цибулею. Готово, і тепер я доливаю сюди вершки. В мене сто п'ятдесят грам вершків, вершки можна обрати будь-якої жирності, в мене п'ятнадцять відсотків. Доливаю вершки, гарненько перемішую і тушкую ще декілька хвилин. Рідина повинна зменшитись в два рази, її має залишитись зовсім трошки. Обов'язково ретельно перемішую, щоб вершки гарно пропитали всі наші інгредієнти. Все готово, вимикаємо петельню та пересипаємо всю нашу начинку у глибоку миску та залишаємо до повного остигання. Цим часом я наріжу зелень. В мене невеличкий пучок петрушки та цибульки. Дрібненько нарізаю всю зелень, і коли вже вся наша начинка охолоне, то вже в охолонувшу начинку відправляю нарізану зелень. Обов'язково до начинки додаю сир. В мене двісті грам натертого сиру. Тут моцарела та вершковий сир. Можна один вид сиру, можна декілька, який у вас є під рукою, з усім сиром це буде смачно.
Гарненько перемішую нашу начинку, так як всі інгредієнти були підсолені, сир сам по собі підсолений, то солі я не додаю. Випікаю я цей пиріг із готового дріжджового тіста. Воно в мене розморозилось при кімнатній температурі. Я беру два шматочки, це пів кілограми, склеюю їх між собою з однієї сторони та з другої, а потім за допомогою качалки розкачую все в однорідний пласт. Намагайтесь, щоб частинки були гарно склеєні та не розпадались. Далі я беру форму для випікання, в мене вона двадцять три сантиметри у діаметрі, і обрізаю із тіста коло на п'ять сантиметрів більше, для того, щоб сформувати із нього борта. Гарно змащую форму олією, і бока, і дно дуже гарненько змащую. І викладаю тісто у форму. Розподіляю тісто по бортикам, гарненько притискаю та формую, щоб був рівненький майбутній пиріг. Всі залишки зверху я обрізаю ножем, щоб зверху було однорідне рівне коло. Коли вже тісто повністю розрівняне по всій формі, то відправляю сюди начинку. Та обов'язково розрівнюю, щоб начинка була рівномірним однаковим шаром. А поки я це роблю, то хочу вам нагадати, що мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок, тому обов'язково, якщо вам подобається мій канал, то підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео та напишіть коментарі. Буду дуже вдячна за вашу активність. Тісто, яке я зрізала із бортів, я розкачую у пласт та нарізаю його на тоненькі пластинки. Ширина смужечок приблизно один сантиметр. І викладаю зверху на пиріг у формі сіточки. Ось така вже краса виходить, але щоб сіточка трималась і все було завершено, я загинаю борта і роблю ось такий гарний завершений вже вигляд пирогу. Цим часом я розігріваю духовку на температуру сто вісімдесят градусів. Пиріг обов'язково змащую жовтком, щоб була гарна скоринка, і відправляю пиріг до духовки, випікаю його при температурі сто вісімдесят градусів впродовж сорока п'яти-п'ятдесяти хвилин. І ось такий красунчик виходить. Залишаю його охолонути, коли він вже охолоне, витягаю його з форми та викладаю на тарілку. І він готовий для подачі. Куштувати його можна як гарячим, так і холодним. Холодним це також дуже смачно. Ось така гарна закуска на свята готова. Дякую вам за увагу і смачного!